Level Zero Extraction – багатоосібна напружена гра, що поєднує жахи виживання та адреналінові забіги за здобиччю. Щоби вибратися, гравцю потрібно боротися проти інших гравців та оточення. У Level Zero Extraction ви граєте за найманця або позаземну почвару, яка додає неповторної асиметричної динаміки до звичної формули ігор з евакуацією. Людиною ви вирушаєте в небезпечні забіги, де зіткнетеся з ворожими загонами найманців та чужинцями, якими керують інші гравці, а також мутантами, дронами й іншими небезпеками під контролем штучного інтелекту. Команда з двох чужинців повинна нишпорити тінями та вполювати найманців. Використовуйте низку потужних здібностей, щоби точно ніхто не вижив. Проте пам'ятайте, світло – ваш найбільший ворог. Level Zero Extraction запрошує гравців у недалеке темне майбутнє, де мегакорпорації відправляють найманців видобувати цінні дані з різних закладів і місцин, що належать дослідницькому конгломерату «Нові обрії». Ця компанія намагалася розвинути людську Д Н К, а натомість вивільнила інопланетний жах і привезла його на Землю з далекої планети Тюріон. Тепер найманці з усього світу поспішають винести результати досліджень нових обріїв, стримати чужинську навалу і, якщо пощастить, заробити грошенят. Перш ніж вирушати, переконайтеся, що ваш найманець має все необхідне. Широкий вибір сучасної стрілецької зброї військового зразка дозволить вам захиститися від інших гравців і смертельно небезпечних мутантів, якими керує штучний інтелект. Не забувайте також брати аптечки й джерела світла, як от ліхтарики та світляки, бо світло – найдієвіший спосіб убити чужинців. Окрім зброї, ви можете використовувати різні пристрої, що допоможуть вижити, як от детектор руху, блокувальник дверей або потужна ультрафіолетова лампа. Досліджуйте одну з двох початкових мап і шукайте цінну здобич та точки евакуації. Дослідницький центр – це двоповерховий науковий комплекс, побудований глибоко під арктичним шельфом і значною мірою натхнений класичними фільмами жахів. Печери ж, з іншого боку, це переплетений тісний лабіринт майданчика розкопок на Тюріоні. Третю мапу, космічну станцію, ми випустимо після запуску дочасного доступу і згодом додаватимемо нові.
Під час набігів остерігайтеся патрульних турелей, мін, дротів під напругою, розбитого скла й інших видів небезпек. Знищуйте мутантів, якими керує штучний інтелект. Виконуйте завдання за вашими контрактами. Знаходьте цінну здобич і доступні точки евакуації. Уникайте непотрібних сутичок і користуйтеся лікувальними станціями. Якщо ж оминути ворожих найманців неможливо, цільтеся добре і вступайте у віртуозний бій з видом від першої особи, або витягуйте холодну зброю і наблизьтеся якомога ближче. Якщо до вас наближається чужинець, яким керує інший гравець, намагайтеся оточити себе світлом. Це збільшить ваші шанси вціліти. Щойно знайдете точку евакуації, ви можете втекти з мапи разом із зібраною здобиччю. Тримайте оборону й моліться за швидку й успішну втечу. Якщо ви помрете, уся здобич за межами комірок безпечного зберігання втратиться, але ви можете допомогти команді заробити грошей, граючи за летючого дрона-розвідника. У штабі вас зустрічатимуть кілька торговців. Кожен має свій шлях розвитку, контракти й неповторні нагороди. Поліпшуйте свою репутацію та розблоковуйте можливість купувати нову зброю, набої, модулі розширення, дієве лікувальне обладнання й нейрочипи, що додають найманцям корисних рис. У цій грі можна грати не лише за найманця, але й за кровожерливу позаземну почвару. Разом з іншим гравцем полюйте на всіх людей, що завітали на ваші угіддя. Щоби швидко пересуватися, користуйтеся вентиляційними шахтами, дивіться крізь стіни і відстежуйте людей за їхнім серцебиттям. Збирайте чужинські яйця, щоб отримати енергію та розблокувати потужніші здібності, як от моторошний крик, жива пастка чи приязний плювок у ворога. Не виходьте з тіні, бо світло – це ваша ахілесова п'ята. Вивчайте мережу живлення на кожній мапі, використовуйте здібність Емі, щоби вимкнути його. І не нападайте на людей без продуманого плану. На відміну від людей, ви після смерті повернетеся, проте кожне вмирання забирає дорогоцінний час. Сьогодні ми розпочинаємо нашу подорож із Level Zero Extraction. Ми невелика, але пристрасна команда розробників, і ми прагнемо, щоб ви, гравці, отримали якомога ліпші враження від гри. Під час дочасного доступу ми ретельно відстежуватимемо ваші відгуки і коригуватимемо наш план розроблення. Після запуску ми прагнемо регулярно випускати новий вміст, щоб підтримувати свіжість проєкту і зацікавленість у ньому. Так ви завжди можете очікувати побачити в грі щось новеньке. Приєднуйтеся до нашого офіційного сервера в Discord, щоб бути в курсі подій.
Вітаємо в Level Zero Extraction.